Слава Богу! Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо над такою темою: затримка у духовному розвитку. У нашому земному житті фізичну затримку розвитку людського організму вважають хворобою. Дуже боляче на серці дивитися на дорослу людину, котра не може вивчити таблицю множення. Або ж дуже боляче бачити дорослу людину, котра мислить як маленька дитина. Фізична затримка розвитку організму може бути важкою хворобою. Не про такого виду затримку розвитку я буду зараз говорити, а хочеться звернути увагу ось на що. Це недобре, коли доросла людина не знає таблиці множення. Це недобре, коли доросла людина не вміє рахувати. Це недобре, коли доросла людина не вміє писати. Також недобре, коли доросла людина не виконує своїх безпосередніх обов'язків, наприклад, таких як прибирати за собою, пильнувати про чистоту свого одягу та інше. А також це недобре, коли доросла людина не йде на роботу, а є на постійному утриманні своїх батьків, маючи при цьому добре фізичне здоров'я. Коли ми зустрічаємо таких людей, то ми розуміємо, що дані люди зіштовхнулися із проблемою затримки в розвитку. Щось подібне може бути і в духовній стороні. Наприклад, це ненормально, коли людина 20 років вважається членом церкви, але не може прощати, гнівається, наговорює і так далі. Дорогі брати та сестри в Господі, пам'ятаймо наступне. Не прощають лише ті люди, котрі самі не пережили істинного покаяння перед Богом та не стали прощеними Господом людьми.
Якщо людина каже, що вона вже 20 років віруюча, але не прощає, то це свідчить про те, що такій людині необхідне істинне, щире євангельське покаяння перед Богом. Дорогі друзі, це ненормально, коли людина вже 5 років являється членом церкви, а вона ще ні разу не тільки всієї Біблії не прочитала, але вона ще ні разу не прочитала Нового Заповіту. І це є великою затримкою духовного розвитку. Про цю затримку так говорить Боже Слово у посланні до євреїв 5:12. Ви бо за духовним віком повинні б бути вчителями, але ви потребуєте, щоби вас хтось навчав перших початків Божого Слова. Причиною затримки вищезгаданого фізичного розвитку людини дуже часто являється те, що дана людина є просто не навчена елементарним речам. Схожа причина є і у духовній стороні. Коли людина покаялась та повірила в Євангелію, то тоді вона стала духовним немовлям. І величезна відповідальність лежить на служителях церкви, яка полягає в тому, щоби навчити дану людину євангельській істині, щоби член церкви міг розрізняти те, де є Боже і де є не Боже, де є гріх і що є не гріх, де є істина і де є обман. Хочеться побажати всім дорогим Божим служителям, щоби вони так працювали з віруючими людьми, як працював апостол Павло з ефеськими пресвітерами, який так сказав до них у книзі Дії святих апостолів 20:31. «Я кожного з вас день і ніч без перестань навчав зі слізьми ось 3 роки».
І останнім, але найголовнішим чинником, який допоможе нам подолати затримку духовного росту, є наше тверде рішення щоденно присвячувати свій час для особистого уважного читання, вивчання, ну і, звичайно, виконання нового заповіту. Так говорить Господь через перше послання апостола Петра 2:2. Немов новонароджені немовлята, жадайте щирого духовного молока, щоб вирости вам на спасіння. Цим духовним молоком і цією духовною їжею є Слово Боже. Амінь.